Стефка, та виходи вже, тільки я тебе буду чекала. Що, що? Та Мироська зараз вийде, твоя сусідка. Я її не хочу видіти. Я з нею ще пересварила колись така. Ти розумієш, вона зараз вийде буде дивитися своїми шліпаками. Давай, ходи. Чого? Бо мій бобчик десь до неї залетів на подвір'я і яйку вкрав. Куряче. Я говорю, я тобі п'ять яєць дам. А вона шкандаль такий зробила, того гонила, як ушпарена е, по вулиці. Ти не виділа? Якесь дурне. Я говорю, бабчику, тобі ті смердячі тухлі яйці треба. Я так до неї повідаю. Говорю, де би хто хотів тих тухлих яєць? У, промовка, промовка. Що, що, та вже валет. Дай Боже, дай Боже й тобі. Як справи? Як справа, так і зліва. <clears throat> Я говорю, е, не так добре, як мені би ще хотіло, щоб в мене було, але не так зле, як би хотіло ще тобі, щоб було в мене. Все, тримайся купи. Ідем, Стефа, добре ж ти вийшла. А двічі зависла, вона не знає, що мені відповісти. Де вона може знати? <laughs> Сніжанка говорить, бабу, ти як поїш? Все, сьогодні день мій. Я вже вижу.